Чотири машини, так?
Да, мій УАЗик, твій.
Да? А скільки у нас машин там було? Що там всіх їх перебили. Осталося у нас два УАЗика, тільки один там без вікон, одна 66-ї і остався ще якийсь там у нас мікроавтобус жовтий, да? Мерседес. Да, Мерседес. Цими машинами ми туди виводили людей. Ми як виїжджали, то за нами їхали біженців, які... Задача у нас була батальйони взяти два посілка, Хрящевата і Нова Світловка. Там, щоб ви зрозуміли, було три напрямки дороги на Луганськ. І там були такі, ці населені пункти були дуже важні для сепаратистів, ну, для росіян, я вам сказав би.
Да, в них ішли доставка боєприпасів, оружия йшла тими дронами.
Бо ми вже, як тоді, як ми були, то ми як півтора місяця ми в полоні не бачили ні одного, як можна сказати, повстанця. А були в основному всі росіяни, донські козаки і осетіни нам попадалися. Так, попадалися осетіни. Ну, а так повстанців ми так і не бачили. Ну, що? Командування приказ, поїхали. Ізначально задача була така, що ми беремо посілок, бо так ми попали ми в Новосвітлівку, колона раз у нас роздвоїлася, і одна частина колони пішла на Новосвітлівку, а друга пішла на Хрящевату. І все ж ми все з Антоном попали ж ту Новосвітлівку. Ізначальна задача була, що ми там протримаємося там 3 дня і повинні були нас замінити війська. Ну, цього так і ніхто не зробив, ми там до кінця стояли, нас обстрілювали, і ніхто нас не хотів. Чи не хотів, чи не могли. Ми казали, що до вас 128 бригада должна була нас поміняти, ну казали, що вони до нас не спускалися. А ситуація така вийшла, що ми були окружені, считай, тільки одна дорога була на аеропорт, яка постійно обстрілювалася.
Ну, так як нам говорили, да.
Ну, слава Богу, хоч вона була. Та дорога, щоб можна було туди виїхати. А так, в основному, ми були, можна сказати, як в оточенні. Ну, по поводу того, що мене добило, я вам скажу, що росіяни, як вони воюють. Вони ж, дивіться, от і люди, там, які за 20 кілометрів, можна сказати, і вони можуть підтримувати Росію, але після того вони як побачили, як їх почали уничтожати, щоб ви зрозуміли, за 10 суток цього посілка не стало. Його стерли з лиця землі вместе із нами і з цими мирними жителями, я вам кажу.
Там примерно десь на сутки треті, четверті, да, я так, що почали люди туди тікати. І вони вистраювалися в колони з білими прапорами, щоб виїхати, діти, старики, всі. І оці ж люди, як виїжджали, їх постійно обстрілювали. Їх били, вони колона як виїжджала по дорозі, і оце їх цей. А наверху ще там їм додавали градами, додавали.
Градом.
І оце кожен день, особливо ночі. Такі обстріли, вам кажу, були. І оце ночі крики, вой, вместе ж з людськими криками, як, худоба, там, ну, як, це взагалі там шифер тріщить, люди кричать, худоба теж кричить, і це така обстановка.
Худоба.
І оце 10 суток, оце ми жили в такому состоянні, я вам скажу. Виїхали ми оттуда вместе теж з біженцями, виїжджали ми, вивозили людей, спасали. А хлопці там наші, які оставалися, то держалися 15 суток. І там вже коли вже в такі, як кажуть, стали вже русські танки, зайняли місто там, де вроді би стояла 128, казали. Вийшли танки на пряму наводку, то вже наші хлопці одійшли, бо вже реально було. І так за оці, як можна сказати, де ми були 10 суток, і там не було нам ніякої допомоги, ніхто не прийшов нам допомогти, ніхто не прийшов нас, як кажуть, поміняти. Ті, як кажуть, я так, координати, куди ми давали, де позиції, откуда нас обстрілювали ще руські війська, то я вам скажу, що таке, туди ніхто не стріляв. Хлопці бачили, як виїжджали, откуда били по нас з градами, туди теж ніхто, нічого. І це ці всі дні, які ми там були, то реально відповідь ніхто не стріляв. Бувало, що хлопці брали на себе відповідальність і вже самі там, як кажуть, робили такі вилазки, що самі почали обстрілювати. Там, а так, ніхто нічого нам, як ні якоїсь підтримки там артилерії чи ще щось там, то ми не відчували. Просто нас, таке, як кажуть, виходить, що нас туди поставили і потім нас обстрілювали, як можна сказати, не знаю, як пушечне м'ясо, можна сказати. Ось так. Отака обстановка. Як ми приїхали в Половинки на нашу базу, то нас там зустрічали, вроді би у нас всі ми погибли. У нас не було ні зв'язі, нічого не було. У нас не було ні тепловізорів, ні ночників. Ми ворога ночі взагалі не бачили. Вони до нас підходили вплотну. За 20 метрів вони лазером освічували, показували для артилерії, куди треба бити.
Для артилерії наводку робили.
А ми такі були, що у нас? Ну, така обстановка. Що?
Що у нас автомати? Та?
Ну так. Да. Я кажу, хто не був в такій обстановці, то може і не понять. Ну я був, люди просто їдуть додому, щоб в них просто, як кажуть, мозги стали на своє місце.
Я вам кажу, так само після Хрещеватої і Новосвітловки. Багато хлопців, я дзвонив туди, що багато хтось просто, щоб поїхати додому, восстановитися. Я вам кажу, дуже багато таких хлопців. Ось я ще дзвонив, то всі вертаються назад. Там вже той, той, той приїхали. Не то, що там якісь ранення є, а просто, щоб це і психологічно, бо я вам кажу, що там
Психологически, щоб домашня обстановка более.
навіть оцих 10 суток, що ми там були, були там такі случаї, що в людей криша їхала конкретно. Я вам кажу,
Ну, після масових обстрілів, коли навіть в Георгіївку взяти, нас этот, з начала 6 до часу дня нас бомбили так, що ми.
та це не тільки бомбили, це такий обстріл з усіх сторон. Я там навіть не розумів, з якої сторони стріляють. Вроді би і туди, і туди, і туди. Коротше, з різних сторон таке ощущення виходить. Ці пулі тільки свистять, і все таке.
От як ви думаєте, військове керівництво країни, воно замовчує справжні цифри поранених, померлих?
Конечно.
Звісно, воно все замовчує. І справжні цифри поранених, і те, що він розказує, що вони розказують, що дають туди техніку, бронетехніку. По крайней мере, на той момент, не знаємо, як зараз, але на той момент в Айдарі не було ні одної бронетехніки. Ні одної. Якісь, що нам, БТР? Да, львовські, по-моєму, волонтери. Нам хтось БТР пригнали туди. Ну і то його ж ушатали там сразу, там коробка, трансмісія, він не робочий був. Він, да, що у нас стояв в щасті.
Це отой, що стояв. Так його хтось там взагалі непонятно хто. Я комбата просив, дай броню навісим, то хоч як і виїжджать десь, вилетіли, розстрілялись і втекли.
Да.
На, приїхали якісь взагалі чужі.
Нема, не було у нас ні бронетехніки, ні машин.
То, може ти що?
Ну, машини, може, були, ну тільки ж так волонтери, нам всі волонтери допомогли.
Ну так. Да, в основному нам їжу, одежу, все люди везуть.
Все волонтери допомагають.
Все люди везуть.
Воювали проти танків. Вон Саня там далі під блокпостом те ранило.
Да.
А ми отут лежали на перехрестці, де цей танк підійшов аж. Лежиш і за КСУ проти танка. А був він якось, ну як он до берези. А не було гранатомета, нічого не було. РГДшки п'ятий, що я йому зроблю? Хорошо воювали.
Ну, війна, так? Я ж не бачу, які в нас заводи, щоб там робили в три зміни. Я не бачу людей, які б там, як то вам сказати, це ж, розумієте, це дві різні планети.
Де наша вся техніка, де наша броня вся ділась?
Це отут і там. Я тут бачу, люди даже не то, що вони навіть не знають. Я по людях бачу, тут тихо, спокійно. Ну вони ж не знають, що я як приїхав сюди, я казав, не дай Бог, оце все діло прийде сюди. Путін же ж, він же на цих двох областях же не становиться. Він буде йти далі, поки, я кажу, не впреться. У нас, як у камінь, отам, де будемо стояти, отам буде границя. А якщо ми будемо так, як отдавати свої землі, так він буде йти. І він дійде до того, як кажуть, там, де ми вже, як кажуть, за.
За те, що воювали 2 місяці, то вони взяли за тиждень буквально.
Та навіть за менше, за менше.
Даже за менше.
Я вам кажу, що
Техніка, все техніка.
Да. Скільки хлопців полягло за те, щоб взяли за два.
У нас авіації там, ну, Авіація у нас, я не знаю, що там з авіацією.
Не було.
Раз, ні, ми в Новосвітловці два рази, по-моєму, був самоліт, і то ж три самоліта було
Два рази самоліт пролетів понад деревами.
Ну, одно, да.
збили в Новосвітловці, то це ж хлопці двох льотчиків, то це ж вони до нас в Новосвітловці і потрапили.
Дивіться, після того першого перемир'я, яке було там 10 днів вроді, да, було?
Угу.
То я вам скажу, що у них не було там ні градів, може були, тільки не в такому кількості, ну і вооруження, я скажу, що вони так, як кажуть, по нам не стріляли. За ці 10 днів вони так вооружили, що в них з'явилися спеціалісти, які вміють стріляти, і з'явилися повністю там снаряди, танки, все. Що після цих 10 днів вони так, що ми одразу почувствували, що вони з нами воюють на рівних. Хоча як ми приїхали під Металістом, то ми не бачили. В нас таке було, що ми дуже їх превосходимо у всьому. Ну після цих 10 днів все, вже різниці не стало.
Так. Наше правительство дало йому кріпитися.
Це в червні ще.
Да.
Я за перше перемир'я, пам'ятаєте?
Угу. Так, ну кінець червня.
А це ось, що тут оце, ми ж не знаємо, побачимо, що далі буде. Як, що воно дасть. Не знаю, я вам скажу так, що скільки історія вона вже.
Та як, та що, за що ми боролися? Ми за свою землю там боролися.
Дивіться, ви ж бачите, якраз би, якщо б людина сиділа тут, якщо він десь би вдарив би сюди, то це якраз би в голову попав би 100%. Ну або на метр в сторону, і то там би мені було. А так оці всі кажуть, дірки, це після града, які росіяни вдарили зі сторони Росії.
Осколок.
У нас там за ту ніч, як кажуть, всі машини перебито. Мій УАЗик стояв, а ззаді, да, ззаді мене стояло три машини, які розбили в хлам. Так само за мною стояли машини. Осталося у нас чотири машини, так?
Да, мій УАЗик, твій.
Да? А скільки у нас машин там було, що там всіх їх перебили. Осталося у нас два УАЗика, тільки один там без вікон, одна 66-ї, і остався ще якийсь там у нас мікроавтобус жовтий, так?
Мерседес.
Да? Да, Мерседес. І цими машинами ми туди виводили людей. Ми як виїжджали туди, то за нами їхала колона біженців, які спасалися.